Вражаючий дизайн, неперевершена якість та функціональність, що виходить за рамки стереотипів, розширюючи можливості застосування. У підвіконнях торгової марки «Альбер». Вони легко пристосовуються до будь-якого простору, забезпечуючи реалізацію раніше неможливих ідей та доповнюють інтер'єр природними акцентами від затишного дерева до шляхетного мармуру, від стриманого каменю до сучасного бетону. Десятки репродукцій натуральних матеріалів дозволяють індивідуально підібрати підвіконня як для житлового, так і для громадського простору. Хвилюватися через зносостійкість не доводиться завдяки інноваційній конструкції підвіконь від торгової марки «Альбер». Вологостійка фанера фінського та естонського виробництва з поперечно склеєних між собою шарів шпону із берези вищих сортів забезпечує міцність. А H P L покриття від австрійської компанії «Егер» створює надійний захисний шар, який не боїться ультрафіолетового випромінювання, надмірної вологи та високої температури, побутової хімії та механічних пошкоджень. Широка сфера застосування підвіконь торгової марки «Альбер» стала можливою завдяки високотехнологічним виробничим лініям, де застосовується числове програмне керування. Такий підхід гарантує точність порізки, різноманіття кутових з'єднань, вирізання вентиляційних пазів та навіть отворів будь-якого діаметру. Підвіконня торгової марки «Альбер» легко трансформується під потреби замовника, перетворюючись на справжню зону комфорту. Тепер бажання не обмежені суворими рамками технічних вимог чи навіть помилками у плануванні. Замовивши підвіконня торгової марки «Альбер», клієнт отримує унікальне рішення. Завдяки спеціальним зрізам можна приховати дефекти, використавши нестандартні кутові з'єднання, втілити складні конструкції, застосувавши різні форми капіносу, додати естетичної привабливості. Підвіконня від торгової марки «Альбер» – це творчість без обмежень та зручність без засторог. У цьому вже переконалися наші постійні партнери, які отримують не лише всі необхідні маркетингові матеріали, а й ефективне вирішення складних технічних та творчих завдань. Від консультацій та спільної роботи над проектами до безпечної і вчасної доставки у будь-який куточок України. «Альбер» гарантує якісну підтримку на будь-якому рівні. Приєднуйтеся до продуктивної співпраці, щоб разом з торговою маркою «Альбер» пропонувати кращі рішення своїм клієнтам. Підвіконня торгової марки «Альбер». Індивідуальна геометрія вашого затишку.